У Визирській сільраді на 2023 рік було ухвалено план соціально-економічного розвитку громади. В ньому, поміж іншим, закладені роботи з розвитку інфраструктури та ремонту доріг. Староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко розповів, що це частина проєктів з благоустрою сіл, котрі були заплановані на 2022 рік, але через широкомасштабну війну, яку розпочала Росія проти України, їх було заморожено.
Справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що життя йде і воно рухається вперед, і відповідно потрібно робити те, що ми плануємо. У нас був прийнятий бюджет, бюджет був прийнятий досить таки перспективний, тому що ми плануємо і ремонт вулиць, і вуличне освітлення, і плануємо далі продовжувати роботу будинку культури і на парку Дунаєва. І плануємо робити, заасфальтувати вулиці, ще 2-3 вулиці, як мінімум, на слідуючий рік. Тому плани в нас грандіозні. І в нас плани не тільки по Першотравневому, а по Ольшанки і по другим селам нашої громади.
Справді, у плані соціально-економічного розвитку Визирської громади на 2023 рік є 34 пункти у переліку інфраструктурних робіт на загальну суму понад 143 мільйони гривень. Проте необхідно розпочати фінансовий рік, щоб зрозуміти, чи відповідатиме бюджет громади запланованому обсягу надходжень, розповідає начальник фінансового відділу Оксана Степанова.
Бюджет громади сформований таким чином, що бюджет розвитку складає лише 7 мільйонів 725 тисяч гривень. Про що це говорить? Що ми передбачаємо видатки на будівництво, на капітальні ремонти, але в нас наразі не вистачає наших надходжень, запланованих на 2023 рік. У лютому місяці будуть перерозподіл залишків коштів, які утворилися у нас на перше число поточного року, і саме це буде джерело фінансування всіх цих планових наших видатків відповідно до плану соціально-економічного розвитку.
За інформацією Оксани Степанової, важливим є те, що бюджет громади гарантовано покриває необхідні витрати на соціальні програми, охорону здоров'я, освіту та інші захищені статті видатків, що дасть можливість попри війну повноцінно функціонувати Визирській громаді у 2023 році.